Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Мої книжки вам в допомогу. Використовуйте, використовуйте, бо бачите як. Якщо людина не використовує, то є два шляхи, кнут і пряник. Є два шляхи. І як ми з вами вже говорили вже багато разів, так, що минула епоха, вона, власне, була під стражданням, так, і говорилося, що духовний розвиток може бути тільки через страждання. Насправді, і тоді духовний розвиток міг бути не тільки через страждання, а через любов і насолоду. Проте питання, чи людина готова. А час був темний, відповідно, люди падали в невігластво, в безтяму, і, відповідно, вони не тягнулися до духовних знань. І тому вони не могли розвиватися через любов і задоволення. А вже коли вже приходив кнут, якась болячка, якась проблема, якась біда, то тоді вони вже бігли, як то говориться, вже тоді до Бога. Боженько, поможи. О. А то, власне, от кнут і пряник. А є природнім розвиток через любов, через задоволення. І вона тоді була, любомудріє було, і зараз є, і тоді було. І тоді були люди, які були готові жити в любові. Жити в любові, в насолоді, радіти. Радійство, таке слово радійство, так, це одне з назв нашої традиції. Радійство, радіння, радення. Радення – це і практики, духовні практики, в яких ми, власне, генеруємо радість серця свого. Генеруємо. Включаєте молитву до Дажбога, знаходите в плейлисті молитва до Дажбога, включаєте молитву, слухаєте і відчуваєте, як та енергія Дажбога, та сила Дажбога, сила сонячна, та позитивна, раз і вас запалює, і вас наповнює. Ідете в плейлист практики Славолюба, і там знаходите практику вмикання безумовної і безмежної радости. Це, власне, єднання з Дажбогом. І знову ж таки ви відчуваєте, як Дажбог вас бере в свої обійми і наповнює вас, наповнює вашу душу, наповнює ваше серце радістю. А тоді ви ту радість примножуєте, ви генеруєте ще своїм серцем радість. Радість приходить від сонця, і ви радієте тому, що прийшла радість, тої радості стає ще більше. І тоді ви вже додаєте свою радість, генеруєте, світитеся радістю. І в тій радості, відповідно, робите, ну, що робите? Духовні практики, молитви, медитації, славлення, обряди і все інше робите. Все треба робити в радості. Якщо вам щось не приносить радості, то значить або не робіть того, або зупиніться, перемкніть себе, увімкніть радість і робіть це з радістю. Чи то підлогу мити, чи то посуду мити, чи борщ варити, то звісно, це все треба робити з радістю і в радості. І тоді весь простір просто вже робиться магічним простором, простором радості. І тоді зовсім інше життя, то зовсім інше вже. І зовсім інші результати. Отак от. Тож, відповідно, це використовуйте, робіть, і ви побачите, як ваше життя кожного дня змінюється на краще. Нині краще, ніж вчора, завтра краще, ніж нині, післязавтра краще, ніж завтра, а після-післязавтра краще, ніж післязавтра. І так щодня більше і більше радості і щастя. Однак для того, щоб було більше і більше радості і щастя, а відповідно і грошей, і здоров'я, і знань, і мудрості, то відповідно треба хоч по капелючці та кожного дня робити. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистився від чужовір'я, брехні, злодійства, звільнився від тих паразитів, від тої ракової пухлини олігархату, встав з колін, згадав свою силу, згадав свою традицію, звичай керування процесами навколо себе, згадав свою віру, прадавні знання свої. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю своєю осіни. Слава Велесу, батьку, слава!